Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами будемо розглядати чергову порцію проблемних дорожніх знаків і табличок до них, тому що досить часто учні або водії-початківці у них допускають помилки при вивченні теорії і потім при керуванні на дорозі. В чому являється проблема між цими знаками і табличками? Тому що коли водії на них дивляться, вони бачать, що і на табличці одинаковий символ, силует там автомобіля, і на знаках також одинаковий. І досить часто вони думають, що оскільки і там, і там одинакове позначення, то трактування у них одинакові, і ті категорії транспортних засобів, на яких вони поширюються, також будуть одинакові. Але, на жаль, це не так. Я вже раніше на каналі показував дві задачі для того, щоб ви спеціально могли зрозуміти, які там є відмінності між знаком і табличкою, хоча вони на перший погляд одинакові. Тому посилання на ці відео я залишу в описі внизу під даним відео, ви собі зможете при бажанні їх переглянути. А сьогодні вашій увазі пропонується наступна чергова задача. Тут ви бачите, є два варіанти відповіді. Під першим варіантом відповіді у нас є заборонний знак і на ньому показано силует вантажного автомобіля. Знизу є табличка напрямок дії праворуч. І під другим варіантом відповіді також є заборонний знак, який забороняє повернути праворуч. І під цим знаком також є табличка, яка показує силует вантажного автомобіля. Отже, запитання до цієї задачки звучить наступним чином. Який із варіантів відповіді забороняє повернути праворуч тракторові на перехресті? Я спеціально ускладнив трішечки задачку, тому що багато хто подумає, так тут взагалі ж не показано на знаках ніяких тракторів. Тому перше, ви повинні будете пригадати, на кого буде поширювати свою дію перший варіант відповіді, заборонний знак, і на кого, на які категорії буде поширювати свою дію табличка до дорожніх знаків, і потім відповідності і приймете рішення, який вам варіант відповіді підходить. Тому напишіть, будь ласка, свої варіанти відповіді в коментарях до даної задачки. А хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, тому що я згодом запишу відповідь з поясненнями, і щоб ви не пропустили цього відео. Якщо вам задача сподобалася, підтримайте це відео вподобайкою. До нових зустрічей на каналі SVITLOFORUA.